Огляд монтажу теплового насосу Raymer потужністю 15 кВт, встановленого на приватний будинок в селищі Малютянка Київської області. Будинок ще не закінчено, не введено в експлуатацію, але сьогодні будемо робити запуск системи і подивимося, як він працює. Зовнішній блок встановлено на віброізоляційних опорах для зменшення шуму. В подальшому тут буде ще бруківка така сама викладена. Зараз підемо всередину. Так, огляд внутрішнього блоку теплового насосу 15 кВт Raymer. Внутрішній блок з додатково встановленим циркуляційним насосом, тому що траса в нас довженька, вона йде до трьохходового клапану. Трьохходовий клапан у нас переключає напрямок або на нижній бак, це бак нагріву для опалення та охолодження для кондиціювання. Вверх це у нас гаряче водопостачання. Тут стоїть змійовик, це обратка. Обратка між собою з'єднана між двома баками просто звичайним трійником. І вона повертається ось через фільтр в внутрішній блок. На внутрішньому блоці стандартна програма. ГВП зараз і опалення. ГВП встановлено 45, вже нагрілося до 32. Опалення поки не включаємо. Мінімальна температура 15, так само можна виставляти до 55 градусів. В налаштуваннях бачимо параметри фреону, повітря і води.
Є Wi-Fi і три режими роботи теплового насосу. Можна виставляти періоди. Тут можна дивитися коди помилок. От у нас сьогодні дуже багато було помилок по протоку, тому що повітря в системі було. Далі в нас з цього боку підключення. Це подача холодної води в систему. Тут перемичка йде, це підпітка для опалення. Ось. Тут у нас стоїть окремий циркуляційний насос на теплу підлогу і трійник. З цього трійника холодна вода або влітку, або гаряча взимку буде в нас забиратися і йти на труби фанкойлів. Фанкойли ще не встановлені, якщо додатково потім буде можливість, побачимо це. Це кран-спускник води з баку ГВП, кран спуску з баку опалення, датчик баку опалення, температурний датчик баку ГВП. Система ГВП трьохтрубна, ще встановлений додатковий циркуляційний насос. Він у нас включений якраз в середину баку ГВП. Магнієвий анод, який раз на рік треба міняти. Це обов'язкова умова для гарантійного терміну експлуатації. Тут у нас встановлено групу безпеки, тиск 2 бари в баку ГВП. Це тиск в системі опалення, трошки менший. Ось така система.